Давай, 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 Андрій, витягай швиденько. Та чуєш, Вадим, це реально небезпечно.
Да я не спеціально.
Десять разів він це робив не випадково, і один раз зробив випадково, коли реально щось сталося. Він просто налякався, що, знаєш, там могло вдарити в голову комусь це відро, чи якась, ну, інакша тупа ситуація могла би відбутись через його жарти. І тому він почав, тут я випадково. Що ти розказуєш, боче, не цей... Де-де-де-де-де. От як я до нього відношуся.
Нема. Назад!
У мене аж е, зірочки так чик-чик-чик-чик, потемніло трошки.
Ой. Извини, извини, извини.
Не встигли спіймати.
Та ні, извини, за...
У мене все добре виходить. У мене щось по голові за дві неділі вже мінус два суперника.
Схватив мене за руку і потягнув. І я, виходить, вдарилась башкою об його локоть. Впала обличчям у ліжко, все в очах потемніло, нічого не пам'ятаю. Він так перелякався, потім ще <laughs> думав, що я крякнула.
От до чого доводять ігри. Це ж, це ж жорсткі, ну, це ж желізні відра, плюс вага води. Це не, ну, не жарти, тут не, жартувати так не варто. Догралися.